Усім привіт! Це відео для тих, хто шукає заміну ось таких акумуляторів. Багато в кого є техніка от з такими акумуляторами. Написано Makita, хоча це дійсно лівак, самий лівий лівак, 36 вольт, 6 ампер. Зараз я вам підскажу, що вам підійде, і покажу, що всередині. Плюс для інших глядачів є тема внутрішнього опору. Просто заміряти, чи реально заміряти, не розбираючи акумулятор, порівняємо результати. Так. По-перше, тут написано, що це 36 вольт і 6 амперів. Що це неправда. Ми його зараз розберемо і поясню вам, чому воно так. Це беушний акумулятор, це прийшов на перепаковку. Робити тест ємкості його не бачу сенсу. Зараз просто дещо покажу, що у нього всередині. Наче все так. Ну, всередині, звісно, пружинка і купа пилюки. Апарат працював. Пробую трошки. Трошки видути. Ось. Дивіться, що тут є. Тут є послідовно з'єднано 5 акумуляторів. Ось тут мінус. Пішов сюди, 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 сюди. Паралельно в два ряди. 5 акумуляторів номіналом по 3,6 вольта. Дуже виробники часто рахують, що це по 4 вольта, і округлено виходить 20 вольт. Це у вас виходить ось 20 вольтові акумулятори насправді. Це просто для прикладу. Любий 20-вольтовий акумулятор М1 підійде замість ось цього. Також по амперажах тут, а що? Що тут неправда? Дивіться.
Ось. 1,5 ампера. 1500 мА. Ось так і так. Раз, два, півтора, півтора. Це буде 3 ампера. Це якщо ще ці комірки відповідають дійсності. Так, що ми далі? Це як я то, що підійде 20-вольтовий акумулятор замість оцих 36 вольтових, це 100%. Так, далі. Далі для тих, хто хоче, ну, просто переміряти, щоб я міряв внутрішній опір. Це таке роз'яснювальне відео. Є у мене чим міряти опір, але всі акумулятори, які в мене на тесті, я не можу розбирати по певним причинам. Через корпус є в мене доступ до ось цих ось контактів. Наприклад. Так, як би його поставити, щоб я сюди помістився і воно. Зараз просто перевірю, чи щось буде відповідати. 70 мегаом. Це весь акумулятор. 70 цілих там і майже одна. Ну, 71. От. Майже 71 мегаом. Що ми робимо? Зараз просто хочу перевірити, чи буде відповідати на самому акумуляторі і без. Так, ще перевірю. Так, для красоти. Ось сюди. Сюди. Тут вже, бачите, 65. Зараз я ще быстренько хочу плату відпаяти. Ще холодний. Так, сам акумулятор мав 65. Це коли була під'єднана плата.
Щоб я приборчик не закривав. Ну, так і 65. Поміряти опір комірки кожної таким теоретично можна. Наприклад, якщо 65 у нас було, ділимо на 5. Це буде опір оцих двох комірок. Ось 18 опір двох комірок. Ну, а опір одної комірки буде десь, ну, там по формулі, десь біля 40. Так, от на поки що от такі думки, я з вами поділився. Пишіть у коментарях, що ви думаєте по поводу, чи варто нерозібрані акумулятори нові взагалі міряти опір. Щось воно тут показує, але трохи не відповідає дійсності. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.